Мої вітання всім поціновувачам спорту, з вами Андрій Сухецький, і я вас запрошую до свого першого стартового випуска подкасту, який матиме назву «Нестріляючий лижник» і буде присвячений нашому з вами улюбленому зимовому виду спорту – біатлону. Мені стало цікаво викладати свої думки про те, що відбувається в світі біатлону у форматі аудіоподкасту, тому намагатимусь упродовж цього сезону тестувати різні варіанти того, як це краще виглядатиме в плані тем, форматів, тривалості та всього іншого. Традиційно, якщо у вас виникнуть якісь побажання та думки, пишіть їх у коментарях та ставте лайки, якщо, звісно, матимете бажання підтримати. Ну а ми будемо розпочинати. В даному випуску напередодні початку змагального сезону двадцять чотири двадцять п'ять мова піде саме про нього, що він нам принесе, чого від нього чекати і які інтриги він у собі зберігатиме. Торік цю своєрідну передмову до сезону я проводив у своєму Telegram-каналі, на який ви, до слова, можете підписатись за посиланням в описі. Тут же концепція буде схожа. Спробуємо знайти відповіді на питання по фаворитах та фаворитках сезону, окрім Йоганнеса Бьо чоловіків, те, за чиїм прогресом будемо спостерігати, що буде з нашою командою в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять та інші цікавинки і нововведення сезону. Розпочнемо, мабуть, з фаворитів сезону, або ж хто як не Бьо версія два крапка нуль. Недосяжність Йоганнеса в минулому сезоні не припинилась, ба більше, якби не виграв один Бьо, виграв би інший. Адже саме Тар'єй став другим у тоталі Кубка світу. На них обох ми, звісно, робимо ставки як на фаворитів сезону, хоч для мене Тар'єй і під сумнівом в силу віку, йому вже виповнилось тридцять шість, та й сам він каже про дедалі більш складні для нього тренування та відновлення. За ними теж норвежці, тому тут тенденція змінюватись не буде і норвезька гегемонія триватиме й надалі. От на цих спортсменах ми й зупинимось більш детально. Ще один Йоганнес – головний кандидат, на цей раз Дале Шевдаль. Він продовжує прогресувати сезон за сезоном у всіх показниках, як і в стрільбі, ну, зокрема лежача, яка покращилась на чотири відсотки з вісімдесяти чотирьох до вісімдесяти восьми, так і у швидкості. ай бі ю вимірює швидкість атлетів у відсотках відносно середнього результату всіх учасників. Так от у минулому сезоні Дале Шевдаль біг на п'ять цілих чотири десятих відсотки краще за середній результат, поступаючись тільки своєму тестці Бьо, в якого показник був на рівні п'ять цілих сім десятих відсотка. А відносно сезону двадцять два двадцять три Дале Шевдаль покращив цей показник на майже два відсотки. Дуже хороший буст до швидкості, погодьтесь. Шість подіумів минулого сезону, включно з перемогою в переслідуванні Рупольдингу, та третє місце тоталу – яскравий тому сигнал. Якщо цей прогрес буде тривати, можливо, нас навіть чекатиме інтрига у чоловічому тоталі. Дуже б сильно того хотілося.
Ветла Шостад Крістіансен. Не найкращий минулий сезон зі злетами, падіннями та пропусками етапів Ветла завершив на п'ятій позиції тоталу. Тим не менш, на передсезонних стартах виглядав супер переконливо, провівши дві гонки чемпіонату Норвегії на подіумі. Одну з них навіть виграв. Тому стежимо за стабільним естафетником команди і надалі. Штурла Легрейд був одним з головних променів надії на припинення гегемонії Йоханнеса, адже перед цим мав прекрасні три сезони, які завершував на другій позиції. Здавалося б, цій стабільності настав час матеріалізуватись у вигляді перемоги в тоталі, але справи стали гірше. Не критично гірше, але все ж. Штурла втратив у своїй головній сильній стороні – стрільбі, а саме стрільбі лежачи, вісімдесят вісім відсотків влучності замість космічних дев'яноста восьми в сезоні двадцять два двадцять три. А у швидкості йому теж додати сильно не вдалося. Він залишається одним з найповільніших гонщиків основи Норвегії, якщо бути точним, шостим з восьми, які брали участь в гонках того сезону. Аби це не звучало настільки жахливо, варто відзначити, що серед всіх у нього була дев'ята швидкість минулого сезону. В середньому він програвав по дві цілих вісім десятих секунди на кілометр Йоганнесу Бьо. Тому в цілому тут можна прийти до висновку, що якщо не повертати притаманну Штурлі точність стрільби, ні про який тотал мова не йтиме. Ендре Стромсгайма тут запишемо олівцем. Йому теж двадцять сім років, як і Легрейду Шевдалем. Не найкраща по міркам норвежців швидкість, але гарний прогрес у стрільбі минулого сезону – вісімдесят п'ять відсотків замість вісімдесяти одного до цього. Якщо даний прогрес триватиме, то в цілому може бути щось цікаве. З ненорвежців виділимо Себастьяна Самуельсона. В минулому сезоні потрапив до топ дев'ять тоталу, швидкість топ вісім минулого сезону, стрільба от тільки не дуже. вісімдесят один відсоток влучності для атлета, який претендує на щось гарне, це посередній результат. Та й передсезонні змагання не показали нам якогось прогресу в цьому питанні. З іншого боку, передсезонні це одне, а самі гонки Кубка світу зовсім інша історія, тому, можливо, в себе щось і вийде. Хочеться вірити також в Емільєна Жаклена та Еріка Перо з Франції, але перший має не дуже хорошу стрільбу для боротьби за тотал. В минулому сезоні в нього було сімдесят дев'ять відсотків, а другий, ну, просто ще замолодий. Але до них обов'язково придивимось, як і до Томазо Джакомеля з Італії, в якого стрільба суперкепська, сімдесят сім відсотків. Але якщо з нею він зумів дістати топ вісім тоталу, то в разі покращення цього показника можуть бути зазіхання на щось більше. Цікаво буде глянути теж за Понсілуомою, Штрелов, адже в інших німців я не вірю. Можливо, вийде щось Кантена Фіона Має, але поки що він тільки сезон до сезону регресує. А от у жінок буде просто жах, як цікаво, адже претенденток на перемоги просто незліченна кількість. Найочевиднішою, ясна річ, була чинна володарка Великого кришталевого глобуса Ліза Вітоцці. Покращення стрільби до фантастичних показників з і так дуже високих вісімдесяти дев'яти у сезоні двадцять два двадцять три до дев'яноста двох у минулому, плюс ще й десята швидкість в сезоні не залишили шансів комусь іншому торік.
Після праці з перформанс-коучем Ліза справді вийшла на новий рівень, і будемо дивитись, чи вдасться їй на ньому втриматись. Єдине ось, це її проблеми зі спиною, на які вона скаржилась напередодні сезону і через це пропустила спершу чемпіонат Норвегії, а як стало відомо і після, пропустить весь етап в Контіолахті. Насправді, після цього я б вже її і списав з боротьби за перемогу в тоталі, тому що пропуск трьох особистих гонок компенсувати неймовірно важко. Спина, тим паче, історія ключова, і навіть після повернення, якщо з нею щось не так, вона може і не побігти. Тому, якщо не буде належного відновлення, може бути лихо і впродовж сезону. Далі поговоримо про ще одну героїню минулого сезону, підготовка якої до нового не обійшлась без травм. Інгрід Тандреволд зламала руку посеред літа, що, ясна річ, повпливало на її підготовку, яка тривалий проміжок міжсезоння не була повноцінною. Тим не менш, на чемпіонаті Норвегії вона виграла і спринт, і мастарт, що свідчить про її гарну форму напередодні сезону. Швидкість на рівні, з проблем минулого сезону лишилась тільки стрільба стоячи, яка з огляду на хиби в мастарті на національній першості нікуди не поділась. Тому будемо уважно спостерігати за Інгрід, і особисто я буду дуже тихенько тримати за неї кулаки. Також у фаворити, звісно ж, заносимо всю збірну Франції. Ну от, майже всю. Це така собі Норвегія, але серед жінок. Тут тобі і Лу Жанмоно, яка тишком-нишком за боротьбою Вітоції Тандреволд піднялась у топ два загального заліку минулого сезону. Тут вам і Жюстін Бреза-Буше, яка цілком могла поборотись за тотал торік, якби в неї був більш вдалий перший триместр сезону. Тут і Жюлія Сімон, яка видала феноменальний чемпіонат світу з п'ятьма медалями, чотири з яких золоті, і я впевнений, що вона сто відсотків готова знову нав'язати боротьбу за корону Кубка світу. Як то кажуть, обирайте, що вам до вподоби. Виділити з них когось дуже і дуже важко, але я повірив в наймолодшу з них – Лу Жанмоно. Особисто я теж чекаю нарешті якогось визначного сезону від Ельвіри Еберг. Прекрасна швидкість поки що нівелюється не найстабільнішою стрільбою. Погодьтеся, вісімдесят три відсотки то є замало для успіху, саме на рівні тоталу Кубка світу. Також буде цікаво постежити за Леною Хекігрос. топ шість минулого сезону, дві перші перемоги на рівні Кубка світу, ну і ця топ шість у тоталі стала найкращою історичною позицією для швейцарської біатлоністки в історії, що теж є немало важливим фактором. Також хочеться постежити за Анною Гандлер з Австрії, яка дуже стрімко прогресує, Ванесою Фойгт, якій вдається три сезони поспіль покращувати свою позицію в тоталі. Також є величезною загадкою для мене, чи покращуватиметься стрільба найшвидшої лижниці в біатлоні Анни Марії Лампіч. Якщо це станеться, вона буде неймовірно небезпечною. Ну а ваші ж думки стосовно фаворитів пишіть неодмінно в коментарях, можливо, когось я і прогавив.
Що стосується молоді, то тут багато цікавих, але вже знайомих нам кадрів. Якщо говорити про чоловіків, яких ми не згадали як фаворитів загалом, то увагу хочеться звернути на Діді Бьона з Італії, який не такий помітний на фоні свого співвітчизника Джакомеля, проте має в своєму профайлі дуже непогані результати у топ п'ятнадцять. З сильних сторін – швидкість, в якій дуже спрогресував в минулому сезоні. Слабкою є стрільба. сімдесят вісім відсотків – це не оптимальна історія, і в цьому він дуже схожий на вище згаданого Джакомеля. Цікавою буде історія Йогана Олава Ботна. Торік фурор на Кубку ай бі ю, спершу не найкращі гонки та курйози на Кубку світу, але потім гарні північноамериканські етапи і навіть перший подіум на рівні Кубка світу. Тим не менш, цей сезон він теж розпочинає на Кубку ай бі ю. Але щось мені підказує, що ще ми його побачимо. Кембл Райт продовжує теж прогресувати після переходу з Нової Зеландії у збірну США. Ба більше, в минулому сезоні двадцятидворічному Райту вже підкорилась перша квіткова церемонія на домашньому, в лапках, етапі в Солдерголу, де він став шостим у спринті. Тому чекаємо подальшого прогреса та, можливо, вже позицію навіть в топ тридцять Кубка світу. Одразу за ним в тоталі минулого сезону фінішував Ніклас Гартвек. двадцятичотирирічний швейцарець сильно провалився в тоталі в порівнянні з сезоном двадцять два двадцять три з одинадцятого на тридцять друге місце. Він просів і у стрільбі, і у швидкості, але все ще залишається цікавим для спостереження з когорти молодих атлетів. Можливо, в цьому сезоні йому пощастить більше. Непогано себе того сезону проявив Ото Інвеніус з Фінляндії. Він встиг навіть один раз забігти в топ десять на Кубку світу. Але стрільбу треба покращувати. вісімдесят відсотків це не жахливо, як показують попередні кандидати, є і гірше, але більше в будь-якому разі не завадить. На Ото Інвеніуса звертаємо свою увагу. Ну і на Ловор Планка зі Словенії теж, який має одну гонку в топ десять торік, і на нього в Словенії покладаються величезні надії. Дуже юний вік, класна перспектива, цікавий, звісно, парубок. У жінок все одно знову цікавіше і знову набагато більша варіативність. І тут ми з вами надовго. Спершу про Юні Арнеклейв. двадцятип'ятирічна Арнеклейв проводитиме третій сезон загалом і другий повноцінний на рівні Кубка світу. Торік вона гарно попрацювала над своєю швидкістю, що дозволило їй потрапити на тринадцяту позицію в загальному заліку. Стрільба відносно стабільна, вісімдесят три відсотки влучності, і якщо ще вона трішечки покращить, трішечки додасть, як на мене, топ-десятка – це цілком е, посильна для неї задача. Чешка Тереза Воборнікова, дуже непогана стрільчиня, вже три сезони поспіль прогресує в цьому компоненті, у минулому сезоні здобувши показник у вісімдесят шість відсотків влучань. Навіть вдалося здійснити невеликий приріст у показниках лижного ходу. Їй теж двадцять п'ять, це самий розквіт сил, тому можемо очікувати покращень і надалі.
Окремої уваги тут заслуговує німецька збірна, середній вік заявки якої на перший етап Кубка світу складає двадцять три роки. До порівняння чоловічої німецької команди він складає двадцять дев'ять. І це одна з причин, чому я не вірю ні в кого там, окрім Штрелоу. Багато очікувань там навколо Селіни Гротіан. В минулому сезоні вона ледь не стала призеркою чемпіонату світу в чеському Нове Место, ставши четвертою в індивідуалці, і на Кубку світу провела непогані американські етапи, кілька разів потрапивши в п'ятнадцятку кращих. Стріляє непогано, біжить добре і має бути ще краще. двадцять років. Що ще треба для щастя? Мабуть, тільки більше молодих та сильних німкень. Йоанна Пуф має за плечами тільки сім стартів на рівні Кубка світу, але провела вона їх вкрай продуктивно. З семи гонок вона не потрапила в залікову зону тільки вдвох і навіть посіла вісімнадцяту позицію на індивідуалці в Голменколені. Для двадцяти двох років звучить, погодьтесь, перспективно. Розпочинатиме новий сезон Кубка світу в основі і Юлія Тангаймер. Цій дівчині тільки дев'ятнадцять, і в тому сезоні вона отримала шанс дебютувати на домашньому етапі в Рупольдінгу замість вище згаданої Гротіан і скористалась цим шансом на всі триста відсотків. Вже у своїй дебютній гонці на такому рівні вона стала п'ятнадцятою в спринті, чим, ясна річ, привернула до себе увагу. У переслідуванні вона, звісно, позиції втратила, проте все одно здобула очки, фінішувавши тридцять третьою. Дві гонки, дві в очках, потрапляння в топ п'ятнадцять, і це все в на той момент вісімнадцять років. Талант? Безсумнівно. Дуже й дуже цікаво, що вона покаже в цьому сезоні. Ну і також на першому етапі за Німеччину бігтиме двадцятирічна Юлія Кінг. Непогані виступи на Кубку ай бі ю минулого сезону, а саме одна перемога в Мартелі та п'ять потраплянь в топ десять інших гонок, дали їй змогу спробувати свої сили на найвищому рівні в рамках американських етапів. Вона не шокувала своїми потрапляннями в топ п'ятнадцять як Тангаймер, але одне потрапляння в залікову зону і дебютні три очки в загальний залік вона здобула, що для молодої дебютантки дуже добротний результат. Варто зупинитись і на двох представницях найсильнішої жіночої команди – збірної Франції. Тут з молоді виділяємо Жан Рішар та Осіян Мішелон, обом по двадцять два роки. Жан Рішар зі своїх десяти гонок на Кубку світу тільки в одній не потрапила в очки. При цьому на етапі в Оберхофі показала два свої найкращі особисті результати – восьма позиція спринту та дев'ята переслідування. Плюсуємо сюди п'ятнадцяте місце в спринті на чемпіонаті світу та вісімнадцяте в переслідуванні. Дуже непогані здобутки як для дванадцяти особистих стартів на такому рівні. Гарний хід, прекрасна стрільба лежачи, дев'яносто два відсотки. Тільки б зі стрільбою стоячи розібратись, бо сімдесят два відсотки там – це не діло. Але якщо вдасться і це, є дуже сильна бойова одиниця для Франції на дуже тривалий термін. Осіян Мішелон, на відміну від Рішар, своїх результатів в топ десять ще не здобувала, проте її виступи на Кубку світу точно можна назвати солідними і стабільними. Чотири гонки, жодної поза очками, з найкращою двадцять восьмою позицією в спринті Обергофа. Ну і найголовніше, це її перемога в загальному заліку Кубка ай бі ю минулого сезону, де вона здобула одну перемогу і п'ять подіумів. Звучить дуже багатообіцяюче.
Ще б я додав сюди Беатріче Трабукі, яка дуже непогано провела кінцівку минулого сезону, двічі ставши тринадцятою в спринті та переслідуванні Кенмора, але на першому етапі двадцятичотирирічної італійки не буде. В команду вона не потрапила, і навіть пропуск етапу в Контіолахті Лізою Вітоці не дав Беатріче путівку на Кубок світу. Цей слот італійська команда вирішила просто не використовувати. Тому тут виділимо Ребеку Паслер. Їй двадцять три роки, попри це вона вже дуже досвідчена на рівні Кубка світу, це буде її четвертий сезон і третій повноцінний. В минулому вона кілька разів мала непогані здобутки, зокрема два потрапляння в двадцятку кращих на старті сезону в Естерсунді. Зі шведок виділимо Сару Андерсен. Тільки двадцять один рік, за дванадцять стартів на рівні Кубка світу, сім в очках. Це все при показниках влучності стрільби тільки в сімдесят дев'ять відсотків. Точно варто придивитись. Вкрай цікавою є Ема Капустова зі Словаччини. двадцять один рік, три старти в очках на Кубку світу з одинадцяти. Лена Репін зі Словенії, теж двадцять один рік, тридцяте місце спринту останнього чемпіонату світу. Лея Майер зі Швейцарії, двадцять три роки і теж подекуди забігає в очки. Окремо хочеться звернути увагу на тандем талановитих болгарок Лора Хрістова та Валентина Дімітрова. Обом по двадцять один, і вони подають величезні надії вже в цьому віці, регулярно потрапляючи в очки Кубка світу. До того ж вже мають низку стартів за плечима – тридцять сім Дімітрової та сорок один у Хрістової. Тож приходимо до того, що в молоді буде все дуже і дуже цікаво, і заявки команд сповнені молодих та перспективних біатлетів та біатлеток. Що стосується найцікавішого нашої національної команди, то ситуація дуже схожа на те, що було торік. Чого очікувати, я й гадки не маю, адже може бути все, що завгодно. Те, що відрізняється в порівнянні з минулим сезоном, це статус чоловічої та жіночої команд. Якщо торік ми казали, що команда чоловіків під керівництвом Санітри – це структурна та системна команда, яка поступово розвивається та має показувати результат, а від жіночої ми особливо нічого не чекаємо, бо в неї новий головний тренер Микола Зоц, то тепер же, після невеличких сплесків наприкінці минулого сезону, ми можемо говорити, що від жіночої команди вже хочеться бачити прогрес в результатах. Ну і в випадку чоловічої все теж навпаки. Команду покинув Юрай Санітра, він тепер індивідуально тренує лише Дмитра Підручного. А головною у чоловічій команді стала Надія Білова. До цього вона вже очолювала чоловічу команду і повернулась до роботи з ними вперше з дві тисячі шістнадцятого року. Ну і пам'ятаємо, що вона готувала нашу жіночу команду до тріумфальної Олімпіади двадцять чотирнадцять. Тренерка без жодних сумнівів досвідчена і питань до її компетентності, ясна річ, немає. Проте з її коментарів чи інтерв'ю влітку особисто я не чув чогось конкретного. Багато про інтеграцію тренерки в команду, намагання зрозуміти можливості спортсменів, перевірка форми та методик роботи. Попри це, звучали амбітні і, як на мене, посильні для наших чоловіків цілі – повернення в топ десять Кубка націй.
Вже ближче до початку сезону Білова стверджувала про відсутність хвороб, які могли б сильно підкосити чиюсь фізичну форму, і про те, що глобальних проблем нашої команди не було. Також, за її словами, до початку сезону команда підходить в оптимальній фізичній формі із пропрацьованими індивідуальними моментами, яких не вистачає, будь то швидкість, сила чи витривалість. Тому такі слова безперечно вселяють оптимізм і бажання спостерігати за командою вкрай пильно. Що стосується складу нашої команди на перший етап Кубка світу в Контіолахті, а хто не знає, туди увійшли Дмитро Підручний, Антон Дудченко, Віталій Мандзин, Артем Тищенко та Богдан Цимбал, як на мене, він оптимальний. Багато в коментарях різних соцмереж і груп було питань по кандидатурі Тищенка, мовляв, для чого вести на Кубок світу тридцятирічного спортсмена, який давно не виблискує результатами, а не молодого та перспективного Богдана Борковського, який торік себе подекуди непогано проявляв на Кубку ай бі ю, зокрема на етапі в італійському Рідауні, де двічі потрапив у топ двадцять. Тим не менш, я не бачаю в цьому якоїсь проблеми. Так, на відкритому чемпіонаті Швеції Борковський в обох гонках виступив краще за Тищенка, але були ще закриті контрольні старти, де, вочевидь, Тищенко був більш переконливим. Та й плюс до того в Контіолахті будуть одиночні змішані естафети, а Тищенко в них, як ми знаємо, себе гарно проявляє. Нагадаю, остання на цю мить наша медаль на рівні Кубка світу належить саме Артему Тищенку і Дар'ї Блашко. Вони здобули її в одиночній змішаній естафеті Обергофа в сезоні двадцять один двадцять два. Та й, можливо, самого Борковського Надія Білова вирішила одразу не кидати у вир подій Кубка світу та цей тиск. На Кубку ай бі ю уже знайомій для себе атмосфері можна увійти в змагальний ритм і у випадку непоганих виступів набратись впевненості та потім дебютувати на Кубку світу. Звісно, якщо з результатами і здоров'ям буде все гаразд. І такий сценарій для мене виглядає більш ніж реальним. Тому думаю, що в разі виразних результатів на Кубку ай бі ю ми можемо побачити Борковського на найвищому рівні вже в цьому сезоні. По іншим кандидатурам все теж зрозуміло. Дмитро Підручний не підлягає питанням і на нього покладаємо надії. За його словами, індивідуальний тренувальний процес – це те, що треба спортсмену його віку, і всі заплановані тренувальні збори були проведені. Тільки втрутилась тижнева хвороба на одному з тренувальних зборів, але в порівнянні з минулими двома сезонами, де по черзі була травма коліна, а потім перелом руки, невеличка хвороба то, ну, справді дрібниці. На чемпіонаті Норвегії Дмитро гарно стріляв, але швидкістю значно поступався провідним норвежцям, що в цілому нас не має дивувати. Я думаю, вже після першого етапу можна буде робити висновки про швидкість відносно інших команд. По Віталію Мандзину в мене так само питань жодних. Він невпинно продовжує розвиватись і, звісно, бажаємо йому не зупинятись у цьому. Прекрасні гонки на передсезонному чемпіонаті Швеції тому свідчення. Там Віталій виграв коротку індивідуалку з третім показником лижного ходу, а потім став восьмим у спринті. Це все за присутності основи збірної Швеції – Самуельсона, Понсіломи, Бранта, Неліна та інших. Загалом чомусь є відчуття, що за сезон два Віталій вже може стати одноосібним лідером нашої команди. Можливо, навіть цього сезону. Ну і поборотись за андерівський залік Ю двадцять три йому точно можна і треба.
По Антону Дудченку і Богдану Цимбалу цікаво просто подивитись, що буде. Минулі сезони для обох стали, м'яко кажучи, не дуже. В Дудченка п'ять гонок в очках за весь минулий сезон. Це при загалом дуже непоганій стрільбі, вісімдесят шість відсотків влучань. Швидкості не було. одинадцять секунд на кілометр дистанції програшу від Йоганнеса Бьо, що є вісімдесят сьомим показником серед усіх учасників тогорічного Кубка світу. Проте на чемпіонаті Швеції рівень був непоганим, сьома та шоста позиція у короткій індивідуалці та спринті відповідно, тому чекаємо стартів Антона на Кубку світу. У Цимбала ж торік відбувся сильний регрес, адже вже після першого етапу минулого сезону в Естерсунді його відрядили на Кубок ай бі ю, з якого він так і не повернувся. Там гонок визначних в нього не було, жодного особистого потрапляння в топ десять, але в топ двадцять потрапляв часто, за рахунок чого і посів двадцяте місце загального заліку Кубка ай бі ю, ставши там кращим серед українців. Стрільба була на рівні з попереднім сезоном, вісімдесят чотири відсотки, а от швидкість просіла, як і в Дудченка. Важко щось передбачити з точки зору результатів. Виступи на чемпіонаті Швеції, чотирнадцята та двадцять друга позиція в короткій індивідуалці та спринті відповідно. Особисто мені дуже хочеться побачити нарешті від цих спортсменів прогрес, який мав статись торік, але, вочевидь, через надто інтенсивні навантаження на висоті в літній підготовці не трапився. І з цієї функціональної ями спортсмени можуть вибиратись і досі. Повертаючись до жінок, то, як я й казав, від команди, яка вже повну підготовку до сезону пройшла з Миколою Зоцем, хочеться очікувати прогресу. На перший етап Кубка світу у заявку команди потрапила Христина Дмитренко, Юлія Джима, Анастасія Меркушина, Олена Городна, Анна Кривонос та Олександра Меркушина. В цілому тут теж без несподіванок. Історія схожа до чоловіків в контексті того, що є одна яскраво виражена лідерка – Юлія Джима, яка продовжує тренуватись під керівництвом Уроша Велебця. Вона стабільно провела минулий сезон, без якихось гучних тріумфів, але при цьому абсолютно всі гонки, в яких Юлія брала участь, вона завершувала в очках. Останні три сезони тридцятичотирирічна Джима продовжує регресувати в плані швидкості, але прогресувати в плані стрільби, за рахунок чого і продовжує утримуватись на добротному рівні. Якби не пропуск нею першого етапу в Естерсунді, думаю, вона була б у топ двадцятці минулого сезону. Очікуємо продовження стабільних виступів, але без якихось гучних успіхів. В чому ще історія схожа до чоловіків, так це наявність молодої спортсменки, яка, за моїми враженнями, вже тут і зараз може брати на себе обов'язки лідерки команди. І мова, звісно ж, про Христину Дмитренко. Проривний минулий сезон для Христини не залишився непоміченим жодним українським шанувальником біатлону. І саме з її ім'ям наразі пов'язують основні надії нашої команди. Стабільні за її мірками результати на Кубку світу того сезону та вихід на пік форми саме на чемпіонаті світу, трюк, про який нам багато коли розповідали, але ніхто його вже давно не бачив, І спершу дванадцята позиція в спринті на чемпіонаті світу, а потім і восьма в індивідуалці – це те, що дуже сильно підняло планку для Христини. За її словами, у передсезонних функціональних тестах вона показувала покращення по всіх показниках. А на чемпіонаті Швеції вона теж в кожній гонці була кращою з наших. Стрільба торік була на високому рівні – вісімдесят сім відсотків. Чи покращиться швидкість в порівнянні з минулим сезоном, будемо дивитися вже по ходу цього, тому чекаємо на продовження. Так само і без питань по присутності Анни Кривонос. Непогані виступи на чемпіонаті Швеції, де вона і ходом, і по загальному результату була найближчою до Дмитренко. Сподіваюся, що Анні вдасться в цьому сезоні здобути своє друге і подальші очки на рівні Кубка світу. Що стосується сестер Меркушиних, то їх вибір виглядає теж доцільним, хоч і не скажу, що вони аж надто переконливо себе проявили на стартах у Швеції. Анастасія в кожній гонці там була четвертою з наших, але не забуваємо про ще одні закриті старти, які, мабуть, переконали Миколу Зоца, та її досвід Анастасії на такому рівні зайвим точно не буде. У випадку Олександри я б назвав це радше викликом для здобуття додаткового досвіду і прямим відображенням слів Миколи Зоца про те, що в разі однакових результатів між спортсменками вибір падатиме на молодших, адже в Швеції вони з Надією Білкіною пробігли гонки на схожому рівні. Цікаво буде подивитись на стрільбу Олександри в новому сезоні, бо в минулому менше за два промахи в неї було тільки в двох з дев'ятнадцяти особистих гонок. Сподіваємось, в новому сезоні буде ліпше. Нема питань також і по Олені Городній. Непогані результати в тій гонці, що в неї була, а саме спринт на чемпіонаті Швеції, де Олена поступилась тільки Кривонос та Дмитренко, виглядають переконливо в контексті її участі в Кубку світу. Тут я навіть не бачу сенсу щось додатково розповідати. Плюс їй тільки двадцять років, що так само гратиме саме на її користь у випадку близьких результатів з конкурентками за місце. Ну і звісно, на підсумкове рішення тренера впливала й робота зі спортсменками упродовж міжсезоння, про яку ми, на жаль, знаємо мало, тому зводити все до кількох стартів теж буде неправильно. Варто зазначити, що в даному випадку це лише один з аргументів. Підсумовуючи, по нашій збірній, в обох командах, на мою думку, склад бойовий, він цікавий і при цьому він відкритий до потенційних змін на наступних етапах. Якщо говорити про цікавинки сезону, то вони здебільшого пов'язані зі змінами правил, зокрема зміна розподілу очок за підсумками гонок. ай бі ю додали трішки очок місцям з третього по дев'яте, від п'яти до двох очок в залежності від зайнятої позиції. Цікаве нововведення, яке покликане збалансувати втрату очок тим, хто досяг потрапляння в топ десять, при цьому так само яскраво виділяючи переможців гонок, які так само отримуватимуть дев'яносто очок і так само це буде на п'ятнадцять більше, ніж у другої позиції. Тому, як на мене, зміна цікава і, можливо, вона поволіче за собою більш щільні розклади в тоталі. Звісно, не можу не зачепити зміну стартових номерів для групи лідерів, які тепер матимуть номери в спринтах та індивідуалках з сорок шостого по сімдесят п'ятий. ай бі ю вирішило, що це додаватиме видовищності телетрансляції і відіб'є в людей бажання вимикати її раніше. Але що тепер має дати цим глядачам бажання увімкнути її вчасно, якщо глядач точно знатиме, що не пропустить нічого цікавого? Питання Хитра. І я думаю, тільки сам сезон і самі трансляції дадуть відповіді на це. До слова, можете написати в коментарях, як вам це нововведення і чи впливатиме це на вашу зацікавленість біатлоном і окремими сегментами гонок. Ну а моя улюблена зміна зачепила те, чого в біатлоні я ніколи не розумів. Нарешті було розформовано залік атлетів до двадцяти п'яти років. І я вважаю, що це перемога, шановні. Тепер цей вік складатиме двадцять три. І саме лідеру або лідерці заліку до двадцяти трьох років вручатимуть синій біб. Я ніколи не розумів, чому до цього саме такий вік був орієнтиром в біатлоні, адже ніби в більшості видах спорту остання вікова межа – це двадцять три роки, десь вона ще менша. Але двадцять п'ять – це ж вже дорослі і фактично сформовані атлети, які мають змагатись на рівні з іншими. Тому цю зміну я зустрічаю з неймовірним теплом в душі, і тепер ми дивитимемось за справді молодими талантами на найвищому рівні. Особливо, я думаю, в цьому сезоні нас цікавитиме чоловічий залік Ю двадцять три, бо думаю, що у Віталія Мандзина є всі шанси за нього поборотись. Плюс атлетам підняли призові, але то вже їхня справа. Нам від того ні краще, ні гірше, хоч і чужі гроші цікаво рахувати. Цікавих історій в цьому сезоні має бути багато. Особисто мені хочеться інтриги в обох заліках Кубка світу. Якщо в жінок вона точно буде, і ми це напевне знаємо, то у чоловіків ну хоч щось, ну хоч якусь, ну хоч давайте прізвище Йоханнеса, який виграє цей тотал, змінимо, ну, ну бодай, бодай щось. Скільки можна вже одне й те саме. І хочеться, аби в наших обох командах, і чоловічій, і жіночій, нарешті змінився лідер і лідерка. І мені здається, що це можливо. Хочеться конкурентної боротьби від наших і, можливо, якоїсь однієї медальки, хоч і віриться в це вкрай важко. Хочеться класного чемпіонату світу в Ленцерхайде, тому що ця місцина на мене справила дуже класне враження торік, дивлячись і коментуючи це по, е, власне, картинці. Ну і хочеться збагнути, кого ми олівчиком будемо записувати як потенційних фаворитів на наступний олімпійський сезон. Тож, аби знайти відповіді на всі ці питання, закликаю вас доєднуватись до трансляції на Суспільному. Анонси тих, які я коментуватиму, шукайте в моєму Telegram-каналі. На цьому ми будемо завершувати даний випуск. Діліться неодмінно враженнями про цей подкаст, що сподобалось, що ні, побажання, як часто ви б хотіли бачити випуски і чому присвячені, ваші думки і так далі. Ну і звісно, підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо випуск вам сподобався. З вами був Андрій Сухецький. Почуємось на біатлоні.